Чудотворец Николай, он как пастырь собирает из далеких стран овец, нежным гласом призывает и питает, как отец, и питает, как отец. Ты всю землю преисполнил неописанных чудес, и сияешь ты звездою среди Божиих небес, среди Божиих небес. Ты моря всех управляешь, среди сбившихся с пути, ты дела благословляешь, помогаешь крест нести, помогаешь крест нести. И сподоби, пастырь добрый, чудотворец Николай, нам с тобою водворится тот небесный Божий рай, тот небесный Божий рай.
Отче, Отче Миколаю, звертаюсь з вірою під захист твій і теплою молитвою благаю, любов'ю і радістю ти душі нам зігрій. Навчи нас тихо і без гріха прожити, не засудити рідних і близьких. Бережи молитвами святими і від гніву Божого спаси.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво дивне наближає.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, та не кожний, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно у світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив.
Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати, знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька і матір шанувати, рідну церкву і народ.
Хустину білу приміряє, прагне свята зимонька зима, і листи святому Миколаю при свічках все пише дітвора.
Дорогий святий Миколаю, звертається до тебе звичайна дівчина Лера з міста Кривий Ріг. Зазвичай діти просять у тебе солодощі, подарунки, але я хочу попросити зовсім іншого. Я прошу, щоб мої мама, тата, братик і бабуся були здоровими і щасливими. Також прошу твоєї підтримки при закінченні школи і сили, мудрості і терпіння при вступі до навчального закладу. Але насправді у мене вже третій рік поспіль одне й те ж саме найголовніше бажання. Я хочу, щоб закінчилась війна і мій хрещений тато повернувся додому. Щоб ми знову всією родиною зібрались за святковим столом, як раніше, і більше ніколи не розлучались. А ще, святий Миколай, я дякую тобі за те, що ти допомагаєш всім дітям світу, і бажаю нам гарних свят.
Просимо миру, це головне, щоб всі могли спокійно в Україні жити. Нехай війна найшвидше промине, щоб всі могли навчатись та радіти.
До Святого Миколая шлють і шлють листи, і від дітей прохання незвичайні. Велосипеди, іграшки та ж ні. До чудотворця пишеться прохання про допомогу і кінець війни. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Нехай наш голос до небес полине, почують і Господь, і отче Миколай.
Прохання української дитини, і перемога хай прийде у рідний край.
Отче Миколаю, ти здійсни бажання всіх дітей й дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу, щоби об'єдналися родини, зазвучав щоб знову сміх дитини, всі з війни вернулися живими, щоб був дім з фіранками новими, щоб і кіт, і песик в тому домі, і свята для друзів та знайомих, щоб пташки співали у садочку, а бабуся шила нам сорочку. Дід навчив рибалити онуків, щоб були в нас працьовиті руки, щоб казки звучали й колискові, щоб були живі всі та здорові. Ось такі бажання, отче Миколаю, зможеш їх здійснити, вірю й знаю.
Святий Миколаю, помагай в потребі, покровителю святіший на землі та в небі. Будь помічником ласкавим, святий чудотворче, збережи нас від бід усяких, ласкавіший Отче. Ми до тебе всі покірно, щиро прибігаємо, тобі помочі, утіхи і ласки шукаємо.
Хай отче Миколаю принесе до хати здоров'я й радості багато.
Приємні щирі поцілунки і ще багато подарунків.
Проснуться приспані надії, зернятко щастя хай посіє.
Молитвою зігріє і любов'ю та принесе усім здоров'я.
Набита подушка, хай буде щастям, земної злагоди й тепла.
Здійсниться найсвітліша казка, така чудова і ясна.
Підніму до неба оченята, помолюсь на Миколая свята. Якщо вірить, молиться дитина, зійде благодать на Україну. Отче наш Миколаю, від усього серденька благаю, зглянься на невинних янголяток, захисти від горя і нестатку, захисти від кривди і хвороби, від чиєї злості та жадоби.
Наш заступнику, могутній друже, ти завжди до всього небайдужий. Тож схиляється тобі додолу кожен, і обласканий, і кволий, і дорослий кожний, і маленький, молиться і дякує красненько за твою велику милість та опіку. Чудотворцю щедрий, сяйноликий, від несправедливості і болю захисти наше життя і долю. Сподіваюся і прославляю доброту Святого Миколая. Милосердний будь і не покинь у Господній істині.
Амінь.
Амінь.